Привіт, любі, дорогі мої діви! Це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, яким буде травень для вас, дорогенькі діви. Ви також можете дивитися, переглянути прогноз, таропрогноз на квітень, поділитися в коментарях, що у вас збулося, які енергії панували у вас у квітні. І також хочу вас попросити, мої любі, підписуйтесь на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно, ставте лайки, щоб не загубити на просторах YouTube мою сторіночку. І так, перша карта для вас. І це карта а, справедливості. А, це карта, коли ви під м, захистом вищих сил. Пам'ятайте, що а, ваші ангели завжди з вами. Справедливість – це також про чесність до себе в першу чергу, коли ви переглядаєте свої якісь мрії, свої якісь такі бажання і чесно відповідаєте самі собі на питання, чи це моя мрія, чи не іду я за якоюсь примарною мрією, а вона мене не наповнює і це не моя ціль взагалі в житті. Так що тут чесність про, в першу чергу, до себе. Наскільки ви, і це також про баланс, наскільки ви а, можете збалансувати свої емоції, що вас, що вас наповнює, що вас краде енергію. І відстежуйте свій емоційний стан. А, дивіться, що вас краде енергію, що вас наповнює, бережіть свою енергію, бережіть себе. Все має бути в міру, навіть все, що для вас дуже добре, буває також, що дуже багато всього <laughs> доброго, як, наприклад, постійно їсти якісь торти смачні, вони не завжди приводять до а, такого дійсно внутрішнього а, збагачення. І може бути ще така а, ситуація з емоціями, коли вас тригерять якісь зовнішні фактори. Відстежуйте свої емоції, балансуйте, старайтеся внутрішньо бути завжди збалансованими, гармонійними і чесними самі з собою. Ось такі енергії, такий початок чудовий у вас, діви, і це королева мечів. Королева мечів – це жінка або людина з такою енергією, до якої вам треба буде звернутися, і не завжди це буде так для вас приємно, тому що це людина, яка має таке, таку позицію е, холодної людини, з якою тяжко домовитися, так сказала, як відрізала, і вже більше не підходьте і не питайте. Буде така людина, така самодостатня, впевнена, в принципі, в собі, зі своєю такою думкою, яка не підлягає а, вже заперечення. Можливо, це ваша свекруха чи начальниця на роботі може бути такою людиною у вас в житті.
І тут якісь обмеження йдуть у вас в травні, будуть обмеження. Можливо, це такі обмеження надумані, які ви самі собі придумали, щось ви собі не дозволяєте, в чомусь ви себе так якби навіть і затискаєте. Ой, не зараз, ой, потім, не відкладайте життя на завтра, у вас є всі можливості, дозвольте собі. Це про внутрішній а, такий дискомфорт, коли ви самі себе, а, ніхто вас не, так, не затискає, як ви самі себе критикуєте і затискаєте. І тут важливо також, як по цій карті, що треба себе збалансувати і дозволити собі те, чого, що вас наповнює. Не завжди треба бути в позиції жертви і жертовно жертвувати собою, своїми якимись особистими такими потребами, амбіціями заради когось. А, можливо, вам тут карта каже, зверніть більшу увагу на себе, щоб не бути в позиції жертви. Можливо, ви стараєтеся більше для інших, ніж для себе. І тут енергії вам сигналізують. Зверніть увагу на себе. Тіло може сигналізувати, що якщо не буде отримувати достатньо догляду чи відпочинку, може щось почати боліти. Так. Паж е, мечів – це про інформацію, якась інформація йде у ваше життя, збір інформації, це така швидкісна карта, коли е, якась інформація вас так якби так заземлить, пробудить. Е, це також, можливо, якісь навчання, навчання ваше, ви підете чомусь вчитися, або ваші діти підуть чомусь вчитися, кудись поступати, готувати якісь документи, ви будете мати таку рутину зі збором документів або зі збором якоїсь інформації, необхідної вам для чогось, для втілення якоїсь вашої мети, наприклад, навчання чи якихось нових проєктів, щось таке іде у ваше життя. Можливо, не ви, а ваші діти. Ви будете допомагати збирати інформацію вашим дітям. А, так. І тут дев'ятка, відлюдник, щось висвітлиться у вашому, вашому житті, щось, якась інформація висвітлиться, і це буде вам дуже так корисно. Вам треба буде всю інформацію, як то кажуть, не бігти, ну, вам е, треба буде обдумати, прийняти таке чітке рішення, щось висвітлиться, якась ем, ситуація у вашому житті в травні висвітлиться вам. І вам захочеться над нею подумати, все обміркувати і на якомусь певному першому етапі нікому про це вам не захочеться розказувати, не захочеться ділитися, вам захочеться побути з цим наодинці, все обміркувати, як то кажуть, переспати з цією інформацією, з цією. Дуже швидко будуть змінюватися події. Така швидкість буде у вас у травні, швидкісні події, такі несподівані, прийняття рішень, обробка інформації на роботі. Можливо, дуже багато роботи навалиться і треба буде дуже швидко розгрібати, але ви справитеся, енергія у вас буде. Такі події будуть швидко змінюватися все. І треба бути в такому потоці <laughs> енергетичному, щоб все встигнути. Так, але ви все встигнете. Така, такий потік шалений буде руйнувати ваші плани. Щось піде не по плану, і тому треба мати план Б, тому що може бути якась затримка, може треба буде щось переробити, бо в спішці ви можете зробити якісь помилки, і вам скажуть: переробіть, щоб не наробити такої от собі зайвої роботи. Дуже чітко все перевіряйте, чи то по документах, чи то якщо ви купляєте кудись квитки, дивіться, щоб ви на правильні дати купили квитки, правильний маршрут проклали, тому що може піти щось не по плану. В спішці може бути таке, що можуть бути якісь помилки. І в документах, якщо берете якісь документи, ви отримуєте, то перевіряйте зразу на місці дату, час, підписи, звіряйте, чи правильно написані ваші прізвища, імена і дати народження. Так, і далі. А далі у нас а, мир, карта миру – це завершення якогось одного етапу у вашому житті і перехід на інший етап. Це як збір урожаю, закінчення цілого циклу вашого життя. І ви переходите на новий рівень. Це такий інший статус, можна сказати. Можливо, ви переїжджаєте в іншу країну, змінюєте країну, змінюєте, ви можете переїжджати на іншу квартиру, зняли нову квартиру, чи ви купили будинок чи квартиру, і вже у вас новосілля, ви переїжджаєте або починаєте робити ремонт. Тобто з одного статусу ви переходите в інший статус. Так само це може бути завершення е- якогось етапу у відносинах ваших, можливо, вам запропонують руку і серце, чи вам запропонують з'їхатися, чи навпаки роз'їхатися, <laughs> таке теж може бути, але завершиться якийсь етап в вашому житті і почнеться новий, в новому статусі. Це також, можливо, ваша тема, ви чекаєте вагітності. І є всі шанси в травні завагітніти і бути вже в іншому статусі. Також народити, так як збір уже урожаю, завершення циклу, ви, можливо, чекаєте дитинку і зараз народите, ви будете в іншому статусі, статусі мами, тата, бабці, діда, там, дядька чи тітки. Така зміна може бути зараз у вашому житті по цій такій чудовій карті миру. Так, і наступне, що далі, діви, вас чекає? Імператор, імператорська енергія буде панувати в травні місяці у вас, або такий мужчина, ваш бос, можливо, тато, свекор, тесть, або людина влади, людина влади, до якої ви звернетеся, статусна людина, яка має владу, яка має статус, до якої ви будете звертатися з якимись своїми питаннями. Це також такий контроль, тотальний контроль. Можливо, на роботі може бути якась перевірка у вас, тому що це також карта контролю, перевірки. Так що все добре перевіряйте, впорядковуйте вже заздалегідь, щоб у вас був порядок. Так, і карта справедливості, карта правосуддя. А, і це також може бути як імператор і правосуддя, це перевірки. Перевірки на вашому підприємстві, перевірки на роботі, щось, якесь правосуддя, або якщо у вас тривають якісь судові процеси, чи ви чекаєте на якісь такі державні документи, паспорти, договора, підпис якихось договорів оренди, ще чогось, підписання контракту. Це якраз оця карта, що все завершиться, ви підпишете контракти, у вас все з документа буде добре. Правда, треба буде перевіряти по документах все, що ви робите, судові якісь рішення. Дуже ретельно перевіряйте по цій карті, щоб не було помилок, щоб все було, як то кажуть, чітко, щоб не було ніяких потім уже не таких незворотніх змін. Так що будьте уважними. Так, наступна карта. Паж жезлів. Чудова карта. Карта ваших, можливо, дітей, якщо у вас є діти. Ви будете радіти успіхам ваших дітей. Ви будете радіти, можливо, будете шукати, уже підшукувати школу, чи піонерський, ой, не піонерський, просто табір відпочинку, <laughs> то ще такі залишки минулого. Може, будете шукати табір літнього відпочинку дітям, будуть такі турботи про ваших дітей або про ваших батьків. Можливо, ви будете турбуватися і захочете своїх батьків відправити, допомогти відправити, купити квитки, подивитися інформацію про якісь санаторії відпочинкові, щоб батьки пройшли таку терапію відновлення, якусь оздоровлення, а можливо, ви собі будете щось таке шукати, підзбирувати, під, ем, Підшукувати. Так, і, о, яка гарна карта, десятка, тен, десятка грош, десятка монет, це грошова карта. Гроші у вас на це все будуть. Будуть ресурси, будуть можливості і дітям організувати відпустку, і собі, і допомогти батькам. І це карта такого щастя, можу собі дозволити. Це результати вашої праці, це не те щастя, яке звалилося на вас там якось зненацька. Це результат вашої праці, винагорода за вашу працю. Чудова карта, вам буде що посвяткувати, у вас будуть на все можливості, вас, і також це карта, як і завершення такого етапу в житті, що ви прийшли уже до спільної такої, спільного життя, можливо, ви почнете жити разом, чи назначите весілля. Це коли от двоє людей разом, їм, і вони щасливі, у них дім повна хата. Чудово! Такі чудові енергії у вас, діви, в травні буде такий гарний розклад. Ну, не, ну, там тільки що щось може піти не по плану, але так як ви вже знаєте, ви маєте <laughs> для цього інформацію, все провірите і все буде чудово. Карта диявол – це карта дуже сильної, потужної енергетики, енергія спокуси. Вам буде що святкувати, можливо, ви підете в нічний клуб навіть святкувати. І це також енергія грошей і енергія, можливо, такий мужчина появиться в вашому житті, запальний, якому довіряти <laughs> особливо не треба, але він принесе вам багато радості в життя, хоча ненадовго. <laughs> Так. І можуть бути ще по цій карті витрати. Також витрати не заплановані, і ви е, планували потратити одну суму, а потратите набагато більшу суму. <laughs> Так що вважайте, це також карта спокус таких е, і земних алкоголю, і таких різних не дуже <laughs> хороших моментів. Так то будьте уважними, щоби не... Знову, знову карта, е, що щось піде не по плану, карта башня, розру, е, така, е, як може бути якась просто стихія, гроза, може проігратися тут гроза на дворі, е, може бути, що ви попадете під сильний дощ, під грозу, але це також і карта внутрішньої трансформації, коли ви зрозумієте, що ви так не хочете. Тут буде якийсь переломний період у травні у вас, дорогенькі діви, коли один раз башня може піти щось не по плану, але вона вас може також пробуджувати духовно, що вам щось не подобається в житті, ви так не хочете. І можливо бути, що отакий сильний тотальний контроль, який зараз там у нас був е- Імператор, або оця карта диявола, це теж карта сильного контролю і тиску. І ви скажете, ну, вже досить, і ви можете поміняти свої плани або поміняти відношення до ситуації, і вам стане легше, коли пройде отака трансформація, ви зрозумієте, а, і поставите, як то кажуть, крапки над «і». Або ви поміняєтеся зовні, внутрішньо ви поміняєте свою думку про якихось людей або про якісь ситуації, які вам спочатку не подобалися, зараз ви поміняєте, трансформуєте свої думки, і це буде на краще, тому що вам стане жити легше, вам, ем, вас, до вас прийде ото розуміння, звідки ота така буря всередині і як з нею справитися. Це таке, також витягну ще одну карту, так буде така криза, тому що йде такий переломний період, кармічний період в вашому житті, тому що є карти, дві карти башні, йде карта та диявола і знову башня, і ми тут бачимо, що людина так задумалася і потирає лоба. А, і йде така, буде у вас якийсь кармічний вузол у вас в травні розв'яжеться однозначно. І це буде, ой, от, тікає. І це буде для вас такий переломний період, вам треба буде трансформуватися самим, бо тому що йде більше по картах, що у вас все добре, і це буде ваша внутрішня трансформація, яка не залежить від зовнішніх обставин, тому що тут у вас зовнішні обставини все добре, а внутрішня ваша трансформація буде проходити в травні. І вам буде так <clears throat> трясти, і вам треба буде тримати себе в балансі. Подивіться, це карта балансу, коли прийде отой шторм, ота така а, буря у вашій ментальності, у вашому сприйнятті якихось ситуацій у вашому житті, внутрішня така буря, тому що зовні у вас все добре. І вам треба так, баланс, тримати баланс, зуміти тримати оцей баланс, внутрішній баланс. Так, хочу витягнути вам ще карту, що вам допоможе втримати цей внутрішній баланс. І вам допоможе втримати цей внутрішній баланс, коли ви очиститеся, коли ви відпустите всі якісь старі образи, якісь, можливо, навіть і старі зв'язки, які будуть ламатися, які будуть від вас відходити, а ви ще будете за них чіплятися, і ви зрозумієте, раз вам там життя покаже, другий раз, і треба буде від все відпустити. Подивіться, як легко в довірі до життя, як би каже, все з нуля починається, і людина в повній довірі йде, як їй легко, як радісно, відчуття повної свободи. І ця свобода внутрішня, внутрішня, коли ви позбуваєтесь якихось старих образ, старих е, якихось таких е, тригерів, які вас тягнули, старі відносини, щось, що вам не давало так вільно наповну дихати. Подивіться, яка гарна карта. Карта а, нового життя. Чудовий розклад у вас. Я вас люблю, обнімаю. Ось такий у вас травень місяць, дорогі діви. До нових зустрічей!